Овечка з рюкзаком на спині крокувала дорогою, обабіч якої ріс овес. І зустріла опудало, яке привітало її, знімаючи з голови солом'яного бриля. Доброго дня! Куди поспішаєш? На озеро купатися, відповіла овечка. Хочеш зі мною? Ох, дуже хочу, а то тільки під дощем купаюсь, зітхнуло опудало. Але я на роботі, відлякую ворон, щоб овес не чіпали. Ну, цьому легко зарадити, сказала овечка, витягаючи з рюкзака папір, ножиці, клей, тоненькі дощечки. Коли ворони прилетіли на поле по овес, то ледь не зомліли. Їх зустріло хвостате страхіття з величезним оком. Звідкіля воронам було знати, що це повітряний змій? Покружляли вони і полетіли геть. А опудало з овечкою вже були на озері. Овечка весело бігала по коліна у воді та здіймала бризки. Опудало дбайливо склало свої речі на березі, поволі зайшло у воду і швидко запрацювало руками-мітлами, немов би вітряком. Незабаром воно було вже на другому березі. Швидко минув час. Опудало й овечка верталися по домівках і вирішили неодмінно піти наступного дня до лісу, бо опудало у ньому ще не було. А тепер складемо звукові схеми слів з цієї казки. Овечка. О, В, Е, Ч, К, А. Опудало. О, П, У, Д, А, Л, О. Овес. О, В, Е, С. Поле. П, О, Л, Е.
Озеро. О, З, Е, Р, О. А тепер склади речення про овечку за схемою. Скільки слів у цьому реченні? Чи є в цьому реченні слова-помічники? Добре. Будь уважним і склади речення правильно. Вперед!